І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Тільки Богу лине слава. Тільки Богу лине слава. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава.
Він красило до неба ніжних кольорів,
В різних хвилях океану, в тихім подиху вітрів,
де громи блискавиці сіють трепет у серцях.
Там народжується пісня слави дивного Творця. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава.
Та й рокочуть океани, ходять хмари грозові,
Але милості Господній не закінчитись повік.
Імена своїх святих Господь у небі записав.
Для мільйонів душ спасенних місце є на небесах. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава. Солі Део Глорія, тільки Богу лине слава. Глорія, Богу слава,
Глорія. Все творіння навкруги, у небі, морі, на землі, співає пісню, прославляючи Творця святого.
Все творіння навкруги, у небі, в морі, на землі, допомагають нам з тобою чути голос Бога. Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, мир Божий всім вам. Щиро дякую Богу за можливість звернутись до вас з Божим Словом. Наш Господь продовжує наше життя, і допоки воно продовжується, наша відповідальність звертатись до Божого Слова, вивчати Святу Книгу Біблію, черпати звідти мудрість, неоціненну Божу мудрість. І хотів би разом з вами сьогодні порозважати над одним місцем із Божого Слова і поставити до кожного із нас одне просте питання. Мені здається, що кожна людина на протязі свого життя, протягом свого життя, вона, напевно, чула таку фразу «Мені байдуже, я не маю до цього жодного відношення, це не моя справа». І навіть у нашому, у нашій мові є така приказка «Моя хата з краю, я нічого не знаю».
Але мені здається, що цей е, принцип життєвий, він зовсім не відповідає Євангелії, він не відповідає Божому Слову. Адже коли ми читаємо Біблію, то починаючи від самого початку до самого кінця, Бог завжди звершував свою справу на землі лише завдяки небайдужим людям. Моя тема проповіді сьогодні – небайдужі люди, небайдужість. Ми з вами переживаємо як країна дуже складний період. Сьогодні в Україні продовжується війна. І необхідно відзначити, що з перших днів, від самого початку, на першому місці стали небайдужі люди. У різних сферах життя, починаючи від військових, закінчуючи простими людьми, які відгукнулися на ситуацію, яка склалася в нашій країні. Небайдужі люди, які не сказали, це не наша справа, які не сказали, це нас не стосується, які взяли на себе відповідальність і почали звершувати щось для того, щоб допомогти іншим. Небайдужість. Сьогодні хочу з вами прочитати одне місце з Божого Слова. Це дуже добре відомий нам текст. Але я хотів би, щоб ми подивилися на дві категорії людей, які мають місце в цьому тексті. Отже, звернемось до Євангелії від Марка, це другий розділ. Я зачитаю декілька перших віршів. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома. І зібралися багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому сину: «Прощаються твої гріхи». Боже Слово говорить про те, що Ісус Христос завжди знаходився в оточенні багатьох людей. Люди, вони тянулися до Ісуса, вони намагалися почути те, що Він говорить, вони намагалися почути ту благу звістку, з якою Він звертався до людей. Але Боже Слово розповідає про одну дуже особливу ситуацію. Ісуса оточує натовп, біля нього люди, які зосереджено слухають те, що Він говорить. Але Біблія каже, що разом з тим, поряд з цим натовпом людей, поряд з Ісусом Христом, є четверо людей, які поставили собі за мету. Вони взяли носілки, на яких лежить людина хвора.
І поставили собі за мету обов'язково прийти до Ісуса Христа, обов'язково докласти всіх зусиль для того, щоб Ісус мав можливість принаймні поговорити з цією людиною, а можливо доторкнутись, зробити все, що він буде вважати за необхідне для того, щоб ця людина отримала оздоровлення. Дві категорії людей. Подивімось на натовп людей. Вони не дивляться по сторонам, вони не дивляться позаду. Здається, вся їхня увага зосереджена на тому, щоб почути Ісуса Христа. І це правильно, і це добре. Але в той же час Бог і Боже Слово очікує, що ми не тільки дивимось на Ісуса, що ми не тільки вчимося від Нього, а спостерігаємо за тим, що відбувається довкола нас. Ці четверо не покладали надію, вони доклали максимум зусиль зі своєї сторони. Небайдужі люди. Можливо, в цьому натовпі були ті, які повернулися спиною. Вони стали байдужими до цієї життєвої ситуації. Їх абсолютно не цікавило, якою буде доля цієї людини, яка була хвора. Але були четверо, які не були байдужими людьми. Шановні брати і сестри, якщо ми відкриємо Боже Слово, є багато біблійних персонажів, які не були байдужими до того, що казав Господь. Нам варто згадати пророка Неємію, який, почувши про те, що місто Єрусалим, стіни його розвалені, а ворота спалені вогнем. Він добре влаштувався, у нього добре життя, він знаходиться близько до царя, і він сміло може сказати, це не моя справа, це мене не стосується. Я добре проживаю власне життя, а все інше мене не турбує. Моя хата з краю. Але він так не говорить. Він каже, що бачу своїм завданням піти і відновити ці стіни. Ми можемо звернути нашу увагу на інших біблійних героїв, які так само відгукнулися на Божу пропозицію, які відгукнулися на Божі наміри. Ми можемо сказати Мойсея, який так само на початках свого спілкування з Богом, він каже: Господи, можливо, це не я, можливо, ти помилився, можливо, хтось інший. Але потім він бере відповідальність і звершує все те, до чого його призиває Господь. Ми можемо відкрити новий заповіт. Ми так само знайдемо дуже багато небайдужих людей, які відгукнулися, які зрозуміли, що це їхнє завдання, вони повинні це зробити. Погодьтеся, ці четверо могли сказати, ну, можливо, хтось інший, можливо, наступного разу, можливо, нам випаде ще інша можливість прийти до Ісуса Христа, піднятися на будинок, розібрати крівлю, опустити цього хворого чоловіка для того, щоб він почув унікальні і, можливо, найважливіші слова у своєму житті. Твоя віра спасла тебе.
Боже Слово каже, що вони, побачивши, Христос каже, побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». А виявляється, що для того, щоб простити гріхи цьому чоловікові, треба було чотири, четверо небайдужих людей. Шановні друзі, дорогі брати та сестри, всі ті, хто має можливість зараз почути це коротке звернення, коротку проповідь. Мій заклик сьогодні до нас. Подивімось навколо. Сьогодні в Україні дуже багато життєвих ситуацій, які потребують нашої допомоги. Можливо, це може бути якась активна допомога, матеріальна допомога, можливо, це може бути якась добра справа, це може бути якийсь добрий вчинок, а можливо, це просто наша молитва. Можливо, побачивши чиюсь складну життєву ситуацію, ми відчуємо поклик у серці і бажання відгукнутися, бажання не залишитись байдужим, прийти додому, стати на коліна і попросити Божої милості для цієї життєвої ситуації, для людини, яка опинилася в проблемі. Бог очікує, що ми не будемо байдужими людьми. Нехай Господь благословить кожного із нас і допоможе бути чутливими до всього, що відбувається довкола. Можливо, саме наша повинна стати четверта рука, яка візьме ці носилки і понесе. Можливо, не вистачає саме нашого відгуку на чиюсь проблему. І відбудеться велике чудо, відбудеться зцілення, відбудеться звільнення від гріхів. Але нехай би Господь благословив і допоміг нам. Ще раз і ще раз наголошую, бути чутливими до всього, що відбувається довкола нас. Йому за все слава навіки. Амінь.